Всім привіт! Вас вітає компанія Agro Import Group. Сьогодні на огляді стремянка. Стремянка в сільському господарстві слугує для з'єднання двох частин. Для того, аби прикріпити якусь деталь до рами чи, можливо, якусь деталь до іншої деталі, використовують різного типу стремянки. Є такі П-подібні, є трикутні і є от такі у вигляді болтів. Всі вони використовуються в сільському господарстві. Багато є різних нюансів, на які ніхто з фермерів чи інженерів не звертає увагу. Тому давайте поговоримо. На що б наша компанія радила звертати увагу при покупці даного товару? Перше, це візуально на те, як виглядає та чи інша позиція. Беручи в руки, ви маєте розуміти, чи вона правильно зігнута і чи правильно і якісно нарізана різьба. Тому що від цього залежить те, наскільки якісно буде прикріплена ваша деталь до іншої деталі і наскільки довго вона вам прослугує. Є стремянки такого плану з круглого прутка, зігнуті під прямим кутом, і є стремянки, які виготовляються з такого ж прутка і виготовляються на заводі таким чином, що під тиском пресу воно розплюскується і цим в експлуатації полегшується задача для з'єднання двох пластин чи двох деталей. І від цього, відповідно, подовжується, так як заявляє завод-виробник, із-за того, що вони прикріплені і щільніше прилягають до рами чи до деталі, то продовжується термін експлуатації. Також хочу звернути вашу увагу на те, що вони всі або є пофарбовані порошковою краскою, або є поцинковані гарячим цинкуванням, або є занікельовані. Тобто Всі вони захищені від впливу зовнішнього середовища. Який це може бути вплив? Це вплив хімікатів на вашу деталь, да, це вплив дощів, опадів, різної температури. І вони мають зберігати свій першопочатковий вигляд, не ржавіти і не змінювати свої властивості при цьому всьому. Також хочу звернути вашу увагу саме на різьбу, тому що є багато випадків, коли саме за рахунок різьби люди, купуючи стремянки, якщо різьба є прослабленою чи неправильно нарізаною, то фермер, який купував дані стремянки, він їх змушений був повертати назад тому, в кого замовляв, або просто класти в себе до кучі металолому, тому що на них, якщо навіть закручуєш гайку, то воно є прослаблене і воно не буде тримати, тобто воно прослужить рівно одну годину. Тому також на якість різьби потрібно звертати увагу, це не менш важливо. І ще хочу також сказати про те, що є різні кріплення для даних стремянок і, відповідно, застосовуються різні гайки. Да, відповідно, є звичайна гайка і є гайка подовжена. Для чого і коли, і де вони використовуються? Якщо на вашу стремянку не є велике навантаження, відповідно, можна закручувати звичайну гайку або самозажимну, або звичайну. Так як немає великих навантажень, воно буде працювати і так. А там, де є великі навантаження, я думаю, що кожен фермер знає, що потрібно використовувати гайки подовжені. Чому? Тому що кількість витків на гайці впливає на те, наскільки буде тягнутися ваша різьба на вашій стремянці. І буде впливати на те, наскільки ваша стремянка в роботі від вібрацій, да, буде послаблюватись гайка. І були такі випадки, коли в полі з-за того, що слабо затягнули гайку, під час дисковки чи під час культивації гайка прослабилась, за рахунок вібрацій відкрутилась і, відповідно, в людини випала, загубилась стремянка. Тому це дуже впливає на те, як довго і наскільки якісно буде працювати ваш агрегат.
Так як є багато заводів-виробників сільськогосподарської техніки, всі вони замовляють дані стремянки на одному заводі. Тому що жоден з виробників техніки рахує, немає в тому доцільності, аби робити стремянку самостійно, випрацьовувати технологію. І тому дані стремянки кожен завод замовляє під себе на тому заводі, з яким співпрацює саме наша компанія Agro Import Group. Також на що хочу звернути увагу, те, що цей завод, з яким ми співпрацюємо, він на кожній стремянці внизу прописує твердість даної стремянки. Є твердості 5,8, 8,8, 10,9 і 12,9, відповідно до твердості болтів. Це є не менш важливим, тому що з вигляду стремянка може бути однаково якісною. Але за рахунок твердості, якщо ви на це не звертаєте увагу, ви можете купити, якщо вам потрібна твердість 10,9, ви візуально зрозуміли, що це ваш товар, але взяли по твердості 5,8. І відповідно будете нарікати на те, що дана позиція не працює. Тому на це також потрібно звертати увагу. Даний завод, з яким ми працюємо вже досить давно, він може по замовленню клієнта, по замовленню будь-якого заводу вибити каталожний номер чи ваш логотип на кожній стремянці. Чому, відповідно, так робиться? Тому що кожен завод хоче підтвердити свою індивідуальність. І ця індивідуальність проявляється саме в нанесенні логотипу або спеціального коду, артикулу, під яким продається даний вид товару. Тому, якщо, скажімо, ви завод чи виробник і вас цікавить дана продукція, то ви можете звернутися в нашу компанію і ми вас проконсультуємо. Оскільки наша компанія напряму співпрацює з заводом, виробником, який виготовляє дані позиції на півсвіту, то ми не продаємо аналог, тому що ми впевнені в тому, що завод, з яким ми працюємо, він постачає якісний товар, і це є оригінальний товар до вашої техніки. Agro Import Group рекомендує саме ці стремянки. До речі, дані стремянки ви можете придбати в нашому онлайн-магазині. Посилання буде під відео. Якщо для вас був корисний даний випуск, то ставте лайк. Якщо ви не підписані, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!
Тільки що ідея така прийшла, знаєш. Типа, стою стремянку, да? Типа, ну то таке. <laughs> Типа, там підписуйтесь на наш канал, до нових зустрічей. І в кінці, типу, стремянку розламав. <laughs> Типа, ой. <laughs>